Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому.
Я хочу вам подякувати від жителів нашого міста за все, що ви зробили.
Щиро хочу привітати вас на рідній землі. Від себе особисто, від громади Білоцерківського району, від Білої Церкви хочу низько вклонитись кожному з вас за ту ратну працю, яку ви виконали і з честю пронесли звання захисника вітчизни.
Я хочу побажати вам, щоб ця зустріч у вас була, як пройшла якнайкраще, щоб в вашому житті більше не трапилось війни. І хочу подякувати всьому зібранню, всім білоцерківцям.